Любіть Україну, як вірні сини, віддати життя їй готові, як юні сини, що життя віддали, під Крутами всі, як герої.
двадцять дев'ятого січня в Україні відбувається вшанування сто п'ятої річниці пам'яті героїв Крут. Бій під Крутами став символом героїзму молодого покоління, став символом патріотизму і жертовності у боротьбі за державну незалежність.
двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року між Ніжином і Бахмачем на Чернігівщині за сто тридцять кілометрів на північний схід від Києва група українських добровольців, як триста спартанців, вийшла проти переважаючої кількості більшовика Мураєва і всі як один полягли, стримавши червоних на кілька днів.
З часом пам'ять про історичні події затирається, і вони стають просто легендами, про які відомий сам факт героїзму. І ніхто не пам'ятає деталі, за якими стоять імена, життєві історії, поламані долі.
У тому бою загинуло близько ста юних, ще не загартованих бійців, проте їхня смерть не була марною. Опір під Крутами, який на декілька днів стримав окупацію Києва, мав помітний вплив на успішне завершення Берестейського договору.
Але не менш важливим моральне значення бою, що стало символом жертовності. На ньому виховалось не одне покоління молоді, зокрема студентів. Бій під Крутами став боєм за майбутнє України. Саме боєм під Крутами надихалося студентство у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, дві тисячі четвертому та дві тисячі чотирнадцятому роках.
З ними порівнюють наших захисників Донецького аеропорту, Миколаєва, Бахмуту, Соледару. В теперішній російсько-українській війні їх називають першими кіборгами.
Слава героям Крут! Вічна слава героям, що віддали своє життя за волю України!
Ми навіки пам'ятатимемо ранкове небо. Ми ніколи не забудемо всі наші мрії, пам'ятатимемо завжди коханий погляд і навіки проклинатимемо кляті війни. Відлітай, душа, неси спокуту, відлітай плаєм, пам'ятай Крути.